Усім доброго дня. Вірш називається "Ненавість в мені". Вибачте за емоції. Наше життя летить скрізь пальці, немов в небі літак. Скільки ми в цьому житті зробили щось не так, якби час би хтось спинив, я б не зволікав. Я б пробачення просив всіх, кого я знав. Когось обідив словом я, а когось думками. Вибачте мене усі, навіть рідненькі з вами, вибачте мене і ті, з ким не по дорозі, яких я б і не хотів бачить на своїм порозі. Мамо, вибачте мене за тяжкі ті дні зі мною. Ти ведь одна від цім житті кохаєш мене душою, сестричку. Вибачте мене за дитинство, яке пройшло зі мною. Я ведь не ангел, сам ведь знаю, важко було зі мною. В тебе, тато, я просити пробачення не буду. Я б тебе, тато, запихав голки, як відьма в куклу вуду. Ти відь мене, сестричку й маму, на дорозі кинув. Я з посмішкою дивився в небо в той день, коли ти згинув. Я з цим гріхом піду до Бога, але тобі я не прощу. Нам в житті хотілось сонця, а не клятого дощу. Я пробачив би усім, хто по життю ламав, але тобі я не пробачу. Ти ведь добре знав. За тяжке наше життя ти не хотів і знати, як ти міг десь там вдалі нормально собі спати. Знаєш, тато, ненавість це буде вічно жити. Від життя було важке, я не навчився в нім любити. Але є, тато, і дні, коли з небом я говорю, мені хотілось хоч на мить посидіти з тобою. Ненавість до тебе, тато, в грудях відсидить. Але тебе в живих нема, і серце відболить. Але життя летить скрізь пальці, немов в небі літак. Дякую тобі за те, що при біді даєш нам знак. Усім дякую. На кінець хочу побажати кожній дитині рости в повноцінній сім'ї. Життя без батька немов ад. Вибачте за емоції, ще раз усім дякую.